Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися замовленням компанії AVON по першому каталозі. Замовлення я робила досить пізно і отримала його тільки зараз. Давайте почнемо з продуктів великих по об'єму. На жаль, я трошки прихворіла, у мене сівший голос. Я надіюсь, що мені вдасться зняти це відео до кінця і він в мене повністю не сяде, але просто другої можливості у мене все вам показати не буде, тому що завтра хочу віддати клієнтські замовлення. І перше, що покажу, це ось такі продукти два в одному, шампуні з кондиціонерами з лінійки AVON Care. Я замовила їх три штуки з п'яти представлених в каталозі. Замовила їх в наявність на продаж. Перший, який мені сподобався, це шампунь для свіжості волосся з екстрактом кропиви і лаванди. У нього дуже приємний аромат зі свіжими нотками, ніякого натурального аромату ні кропиви, ні лаванди в нього немає. Другий шампунь, який мене зацікавив, з екстрактом абрикоса і маслом ши. В нього аромат більш такий солодший, з фруктовими нотками, для надання сили волоссю. І для зволоження шампунь з алоє і макадамією. У нього найсолодший аромат. Мені нагадує аромат якоїсь випічки. Далі покажу ще два продукти, два в одному, але це вже шампуні гелю для душу для чоловіків в об'ємі по п'ятсот мілілітрів. Взяла про запас, тому що у нас їх великий розхід. Мужчини користуються і в якості шампуню, і в якості гелю для душу, як все в одному. Їм ідеально підходять ці продукти. Ми їх постійно замовляємо, тільки чередуємо аромати. Один у нас з морськ-, м'ятою морською свіжістю, свіженький аромат, і другий цитрусовий аромат грейпфрута і сандалового дерева. Подобаються абсолютно усі, ну, на цей раз чомусь вибрала свіженькі. І по фокусу замовила набір по догляду, це новинка аромату цитрусовий заряд, новинка каталогу лютого. Взяла також гель для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів, аромат лимона і базиліку. Ось такий яскравий колір у даного геля і такий же Яскравий, свіженький, підбадьорюючий аромат, цитрусовий, ідеально підійде на літо. Тут <clears throat> на першому плані аромат лимона. Другим продуктом в цьому наборі у мене було ось таке мило рідке двісті п'ятдесят мілілітрів і ще спрей. А спрей з цієї лінійки використовую як освіжувачі повітря. Далі давайте вам покажу ще продукти великі по об'єму, і це буде ось така міцелярна водичка. Це замовлення клієнтське, чотириста мілілітрів об'єм. У мене лінійка для чутливої шкіри. Ідеально справляється зі зняттям макіяжу, в тому числі і макіяжу очей, не подразнює очі. Дуже хороша міцелярочка, великий об'єм. Я й сама час від часу нею користуюсь і буду користуватись надалі і всім можу порадити. Ще у мене в замовленні продукт для інтимної гігієни вже в новому форматі, який йде без аромату для чутливої шкіри, для делікатного очищення. З ароматами у мене є, просто в запасі взяла ще без аромату, інколи запитую для різноманітності. Я поки що користуюсь такими засобами ще в старому форматі, коли був об'єм триста мілілітрів і вони були з дозатором. Тут вже дозатора, як бачите, немає, буде не так зручно користуватися, але я хочу собі <laughs> зробити сюди дозатор. А коли в мене закінчиться ось це рідке мило, як бачите, баночки ідентичні, і цей дозатор сюди підійде просто ідеально. Ось, тому я і придбала мило з такою ціллю, щоб заполучити собі дозатор в ось ці засоби, тому що я ними користуюсь регулярно, на постійній основі і планую користуватись і надалі. Далі хочу вам показати ще по догляду дитячу лінійку. Це набірчик з трьох продуктів. Перший продукт гель для душу, піна для ванн, полуничний вихор з ароматом полунички.
двісті п'ятдесят мілілітрів. Другий продукт шампунь-кондиціонер з ароматом кавуна. І третім продуктом ішов ось такий спрей для розчісування волосся з екстрактом манго. Великий об'єм двісті мілілітрів, надовго вистачить. Дуже класний аромат. Я колись і сама таким спреєм користувалася. Він дійсно полегшує процес розчісування волосся. Аромати хоч такі хімозненькі, але ніколи ніяких подразнень у дітей ці продукти не викликали. І рекомендована ця лінійка для дітей від трьох років. Далі покажу вам ще один наборчик. Теж замовила його для себе із лінійки Planet Spa. В цей наборчик входило три продукти. І давайте подивимося з вами більш детальніше. Перший продукт — це гель для душу двісті мілілітрів об'єм. Називається лінійка Секрет безтурботності. І йде вона з мінералами Мертвого моря. Такий аромат, мені здається, давно, але в продуктах цієї лінійки вже колись я зустрічала. Ось. І, і два інші продукти — це скраб і масочка для обличчя. Тюбики в них ідентичні. Ось такі по сімдесят п'ять мілілітрів. І йдуть вони, як бачите, в коробочках. Ось так виглядають. Ну, скрабом для обличчя я навряд чи буду користуватися. Якось буду користуватися, але <clears throat> по-іншому. Ось не для обличчя, для <clears throat> інших ділянок. А масочкою буду користуватися з задоволенням. До речі, в склад маски і скрабу входить натуральна морська сіль. Масочка дуже така густа, вона виглядає як глиняна, напевне. Це не маска, плівка, вона змивається. Буду пробувати, обов'язково поділюся своїми враженнями в порожніх баночках. Ще я взяла собі умивалочку з лінійки Planet Spa з білим чаєм. Для мене це новинка, буду пробувати вперше, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Чаєм вона мені не пахне. Такий зелений, звичайний трав'янистий аромат. Зручно буде, що йде з дозатором.
Ще клієнтське замовлення, ось такий двофазний спрей для волосся, об'єм сто мілілітрів <coughs> для відновлення волосся з, з керапантеноловим комплексом. Замовили в мене ось такий набір кремів для ліфтингу обличчя від п'ятдесяти п'яти років, нічний та денний. Дуже популярна лінійка, дуже популярні креми серед клієнтів для любого віку. Ну, п'ятдесят п'ять плюс у мене замовляють найчастіше. Вони дуже класні, дуже дієві. І для себе я теж придбала набір. У мене сорок п'ять плюс, теж денний та нічний креми. Буду користуватись ними вже теж не перший раз. Вони дуже працюють гарно на відновлення сяєння обличчя, борються з зморшками. Через деякий час ви помітите, що ваша шкіра виглядає набагато молодшою. Ще покажу вам два креми для рук. Я замовила, поповнюю запасики час від часу. З авокадо цей крем дуже люблять клієнти, а от з кокосом дуже люблю я цей крем. Взагалі аромат цієї лінійки мені дуже подобається, він не солодкий, не приторний, такий зі свіжими нотками, дуже насичений. А ще клієнтське замовлення кульковий дезодорант антиперспірант, парфумований з ароматом Little Black Dress. І хочу показати вам, прийшла мені в ось такому конвертику. Це силіконова масочка, замовила її по фокусу. Була ще ось в такому пакетику і ось так виглядає. Це альтернатива одноразовим маскам тканини. Ця маска багаторазова. Ось, і наносите свою улюблену сироватку, зверху наносите цю масочку, витримуєте п'ятнадцять-двадцять хвилин і насолоджуєтеся свіжим, зволоженим обличчям. Далі хочу показати декілька продуктів декоративної косметики. У мене її тут небагато, але є. Замовлення клієнтське — це ось така туш для об'єму. Чорніше чорного відтінок Black is Black, Black десять мілілітрів об'єму. Замовляю її не вперше. Мені ж подобається ось така туш. Я замовила її на продаж, тому що в мене вже немає її в запасі. Теж відтінок чорніше чорного. У мене є така туш. Хочу показати вам кісточку, правда, у мене в синьому кольорі вона. У неї ось така силіконова щіточка вигнутої форми. Вона дуже гарно підкручує вії, надає їм вигину, підходить навіть для неслухняних вій. Дуже гарно їх фіксує, не осипається. У мене короткі від природи прямі вії, і на мені вона дуже гарно працює, і дуже багато клієнтів моїх теж нею залишились задоволені. І взяла ще ось таку туш, поки вона була двісті п'ятдесят гривень в каталозі. Це дешевше, ніж в каталозі грудня, коли клієнтка у мене її за триста замовляла. Тоді дві штучки. Це недавня новинка, туш для екстремального об'єму. Давайте я покажу вам її щіточку в каталозі. У неї ось така щіточка великого розміру, вона ворсиста. Туш здатна до нашаровування і обіцяє збільшити об'єм ваших вій в два рази. Ось така в мене теж в замовленні вона чорного кольору. Також я замовила праймер для вій. Він повинен підсилювати ефект туші. Наноситься він під туш білого кольору сім з половиною мілілітрів. Щіточка теж у нього силіконова. І в своєму складі цей праймер містить кератин та рицинову олію, яка ще і Доглядає за нашими віями. Ще вам покажу олівчики. Це ось такі прості автоматичні олівчики, обидва одинакові, чорного кольору. У мене без мерехтливого ефекту, такі звичайні. Це топ-продукт, це хід продаж. Олівчики, всі олівчики йдуть насиченого кольору, вони дуже легко наносяться і є дуже стійкими. <coughs> Так, ще у мене тут з декоративки останній продукт. Взяла для себе тіні олівець шістнадцять годин стійкості. Теж дуже гарні відгуки на цей продукт, дуже я його вже давно хотіла. У мене відтінок, так, вишуканий беж, мені здається. Якщо я зараз знайду. Так, вишуканий беж. Вони йдуть з вбудованою точилкою. Ось тут в ковпачку. Тут ось так викручується цей олівчик. Ось і ось такий ніжний колір. Мені здається, такий тауповий відтінок, такий сіро-бежевий. Має ось такий блиск, можна користуватися як в якості тіней, так і в якості підводки. Давайте, може, так побільше нанесу. То щось я так пожадібнічала. Ось. Дуже люблю подібні відтінки. <clears throat> Буду користуватися. А, і останнє, що вам покажу, це буде парфюмчик для чоловіків Black Suit Secret. Замовила у мене клієнтка в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Була ароматизована сторінка, і їй дуже сподобався аромат. Аромат з таким замшевим акордом.
Класний такий насичений чоловічий аромат. Ще хочу вам показати замовлення. Мені прийшли пробники новинки аромату Love You Connected. Ось в мене тут п'ять пробничків. Я вже тестила. Сьогодні носила цей аромат. Це ось такий аромат з нотами мандарину, троянди та сандалового дерева. Хочу сказати, що ні мандарину, ні троянди я тут <clears throat> відрізнити не можу. Вони в цьому ароматі якісь такі дуже тихі. Ці нотки на першому плані для мене особисто це деревина, це сандалове дерево. Це такий теплий, солодкий, зігріваючий аромат, не зовсім моє, він з групи квітково-фруктових східних ароматів. І хочу сказати, що з цієї лінійки мені сподобався попередній аромат, ось цей Love You, з ароматом малини, троянди та кашемірового дерева. Але, е, якщо чесно, в колекцію не хочу ні, ні жодного. Ось, нічого такого особливого. І останнє, що хочу показати, це ну, якби підтримки продажів. Це ось такий продукт по спеціальній пропозиції для представників. Тобто, якщо ви замовляєте продукцію на певну суму, то ви можете там кожного тижня замовити якісь продукти по гарній ціні. Ну, не зовсім дешево, але дійсно дешевше, ніж в каталозі. Продукти з усієї лінійки, наприклад, дуже дорогі в каталозі. Мені вдалося цей спрейчик замовити за сімдесят гривень при його вартості в каталозі сто п'ятдесят. Це лінійка Senses Essence. У мене спрей для дому, ну, тобто освіжувач повітря з бергамотом і зеленим чаєм. Ось, ну, чаєм, в принципі, він не пахне. Для мене взагалі це якийсь такий парфумований аромат. Ось, такі продукти завжди потрібні. Я давно його хотіла і вирішила за таку ціну замовити. І подарунок за моє замовлення, так сказати, комплімент. Це туалетна водичка Pure Blanca, яка мені прийшла за двадцять п'ять гривень. Водичка туалетна, вже буде друга в моїх запасах.
п'ятдесят мілілітрів об'єм, пюрбланка біла, класична. Мені цей аромат подобається, <clears throat> хоча вже він давно-давним уже всім трішки набрид, так можна сказати. Замовляють її вкрай рідко. Це квітковий аромат з свіжими озоновими нотками. До речі, дуже стійкий. Ось, і коштує порівняно він зовсім недорого, досить так бюджетно. Ось таке було моє замовлення. Дякую всім за увагу. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Всього вам хорошого, самого доброго, мирного неба над головою. До нових зустрічей!